Всім привіт! Ви на каналі Візуал Веб. Сьогодні поговоримо про інтернет-рекламу і інтернет-маркетинг, яка буває реклама в інтернеті, яка ефективна, яка менш ефективна. Е, так, чому саме реклама в інтернеті? Так як е, реклама в інтернеті дуже стрімко розвивається, в даний час п'ятдесят три відсотки всіх реклам на витрату це є саме реклама в інтернеті. І сорок сім відсотків це вся інша реклама, реклама на медіа, реклама по телебаченню, радіо, зовнішня реклама, це розміщення різних бігбордів. Але це було не завжди так. Реклама в інтернеті почала набирати свою популярність в двотисячних роках. І так буквально за двадцять років дуже цей відсоток виріс, дуже багато компаній переходять все-таки на інтернет-рекламу. І можна так передбачити, що ще за декілька років ще більше компаній, підприємств різних ФОПів перейдуть саме на інтернет-рекламу. Так, перейдемо тепер до основних видів інтернет-реклами. Як бачимо, я виділив тут основних таких вісім видів, хоча це основні види. Взагалі, якщо так детально розбиратися, то можна посортувати близько двохсот видів різної інтернет-реклами. Я виділив вісім основних видів. Це контекстна реклама, соціальні мережі, пошуковий маркетинг або СЕО просування, ремаркетинг, медійна реклама, тізерна реклама, партнерський маркетинг та емейл-маркетинг. Е, так, я тут зразу посортував так е, по популярності. Е, тобто, яка реклама більш популярна, яка менш популярна. Е, Так, перейдемо до контекстної реклами. Контекстна реклама – це в основному в Україні Google Ads. І зараз я зразу на практиці покажу, як ця реклама працює. Відкриємо Google, наберемо для прикладу мобільний телефон купити. Як бачимо, ці запити позначкою реклама – це все контекстна реклама Google Ads. Ця вся реклама налаштовується через офіційний сайт ads dot google dot com. Чому саме контекстна реклама? Тому що вона орієнтується в основному на ключові слова. Тобто в рекламному кабінеті ви собі наставляєте, по яких ключових словах вас будуть тут шукати, платите певну кількість за кліки чи за покази, і все, реклама працює. Це є переваги порівняно з таргетованою рекламою, для прикладу, в тому самому Фейсбуці чи Інстаграмі.
Е, так, другий вид реклами — це якраз є реклама в соціальних мережах. Е, що тут можна сказати? Е, зараз стосовно соціальних мереж, саме активно працюють в Україні це Facebook і Instagram. Е, це, в принципі, якби одна компанія Meta, тому відповідно реклама налаштовується також через один рекламний кабінет. Це є Facebook Ads або Ads Manager, як хто називає. Тобто всі, хто користується соціальними мережами, напевне, знає, як виглядає реклама в соціальних мережах. В основному в Фейсбуці чи Інстаграмі, напевне, не раз на неї потрапляли. Як бачимо, от я зробив декілька скрінів таких цієї реклами. Що хочу сказати про рекламу в соціальних мережах, я б її так поділив взагалі на два види. Один вид – це саме таргетована реклама, офіційна реклама Facebook і Instagram, яка налаштовується через Facebook Ads. І другий такий вид реклами – це співпрацювати з блогерами, які мають велику кількість аудиторії на Фейсбуці чи Інстаграмі. Тобто це таких два основних види, тобто можна домовлятися з тими блогерами, щоб вони робили, виставляли сторіси чи робили якісь пости з вашою рекламою. Ну, то вже потрібно по ситуації дивитися, залежно, що ви продаєте, які послуги надаєте, чи краще давати цю рекламу таргетовану, чи краще домовлятися з блогерами. В принципі, і ця реклама ефективно працює, і ця реклама ефективно працює. Е, так, що я зразу хочу сказати про цю таргетовану рекламу, це те, що... Ну і в принципі, зразу так хочу коротко порівняти її з контекстною рекламою Google, так як це, в принципі, два основні види такої реклами, які працюють в інтернеті. Контекстна реклама Google Ads на, працює в основному по ключових словах. А вже таргетована реклама в соціальних мережах, вона вже орієнтується на якісь вподобання і інтереси цих людей, користувачів. Відповідно, ви можете налаштувати її на вік, на стать, на якісь певні вподобання, певне місто. І, відповідно, кожна з цих реклам має якби свої переваги. Для прикладу, ну, я так наведу зараз коротко декілька товарів, прикладів. Як бачимо, таргетована реклама дуже добре підходить на різні події, реклама різних подій, наприклад, реклама концертів, Наприклад, як бачимо, ай ті-курси різні, це також курси англійської мови, також різні такі товари, які якби новинки, які тільки з'явилися на ринку. Ще люди так про них не знають, тому цю рекламу добре робити саме в соціальних мережах. А чому, ну, чому, наприклад, в соціальних мережах, а не в тому самому Гуглі, Гуглі? Так як люди ще не знають про такі товари. І, як правило, вони не будуть шукати такі товари в Гуглі, тому е, ефективність є подавати таку рекламу саме е, в, в соціальних мережах. Е, так, третій вид реклами, яку я виділив, це, е, це пошукове просування або SEO просування, S E O-оптимізація, це як хто називає. Е, в основному це є просування в пошуковій системі Google, але на відміну від контекстної реклами, де ми реєструємо через Google Ads і тут показується з позначкою реклама, то S E O-просування це вже створюється, як правило, сайт, і тоді вже йде робота над сайтом, робота з ключовими словами, з посиланнями, щоб цей сайт шукався вже тут нижче цієї реклами. Як бачимо, тут вже йдуть сайти. В принципі, ці сайти, це вже по них хтось працює, якісь компанії над S E O-просуванням. Ну, можемо тут що переглянути? Я взагалі, для прикладу, я вибрав такий дуже популярний запит, який йде на всю Україну. І тому, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо всі дуже популярні відомі компанії: Алло, Розетка, як бачимо, Hotline для порівняння цінів, Foxtrot, знову Розетка, O L X, Пром. Як бачимо, тут всі великі компанії, які працюють на всю Україну, які мають багато магазинів. Для прикладу, тут немає ні одного такого якби сайту якогось невеликого підприємця. Тобто, відповідно, по таких популярних ключових словах дуже важко вийти по S E O-просуванні в топ. Тому по таких словах і недоцільно робити S E O-просування. Якщо ми, наприклад, наберемо купити iPhone B U Львів. Як бачимо, ми вже тут побачимо зовсім, зовсім інакшу, зовсім інакші сайти. Тут же от по таких запитах вже можна пробувати просувати сайт.
І можна вже досягти нормального результату і нормальних продаж. Тому що конкурувати з такими магазинами, як Розетка чи Епіцентр, дуже важко. Так, стосовно S E O-просування Google, я так почав трохи зразу з недоліків, але S E O-просування має бага-, дуже багато переваг, дуже багато тематик, різних послуг і товарів. Саме дуже ефективно використовувати саме S E O-просування, а не соціальні мережі чи платну рекламу Google. Для прикладу, це можуть будь-які послуги бути, особливо це, якщо, наприклад, ви надаєте послуги в якомусь конкретному місті, там Львів, Київ, Тернопіль, а не на всю Україну. Тоді менша конкуренція і тоді можна легше вийти тут в топ і отримувати клієнтів практично набагато дешевше, чим з цієї реклами контекстної. Так, тому, ну, S E O-просування взагалі має дуже багато переваг, і воно, якщо розраховувати на довгий період, період, для прикладу, півроку, рік, то S E O-просування дуже швидко себе окупляє, тому що основні витрати йдуть на S E O-просування перші місяці, потім вже йде просто підтримка е, цієї реклами. А контекстна реклама, в принципі, ви платите постійно за кліки, і тільки ви перестаєте платити, зразу реклама перестає показуватися. Тому тут S E O-просування має дуже багато переваг, але, звичайно, треба розглядати, які послуги ви надаєте, чи які товари продаєте. Наступний вид реклами, який я тут виділив, це ремаркетинг. Це така трошки реклама вже декілька років працює. Що я можу тут сказати? Ремаркетинг в основному також налаштовується через рекламний кабінет Google Ads, також і інші сайти. Який, яка суть цієї реклами, що покупець, для прикладу, заходить на ваш сайт з реклами чи, чи просто з пошуку. По якихось причинах він не здійснює покупки. Він зайшов на сайт, подивився, можливо, він заходить, щоб порівняти ціни, подивитися, які є товари. Він виходить без покупки, можливо, він заходить на інші сайти, сайти конкурентів. Але коли він потім вже заходить на якісь популярні сайти, наприклад, якісь новинні сайти, сайти прогнозу погоди, йому вже показується ваша реклама, яка налаштована, для прикладу, через Google Ads.
І коли він вже бачить ту рекламу, це вже може пройти, він може день бачити, другий день, третій день. І тоді він вже згадав, що для прикладу йому потрібно купити такий товар, він клікає по вашій рекламі, заходить знову на ваш сайт і тоді вже здійснює покупку. Це, в принципі, такий досить ефективний вид реклами, тому що ну, не всі зразу заходять і зразу готові в той момент купити. Деякі люди заходять, думають декілька днів, чи їм дійсно потрібен цей товар, порівнюють ціни. Тому цей вид реклами є досить такий популярний. Так, наступний вид реклами, який я тут виділив, це медійна або банерна реклама. Вона Так, банерна реклама набирала свою популярність в двотисячних роках. Це тоді був якби такий основний вид реклами, вона була дуже популярною. Зараз вона менш популярна, але все одно нею багато компаній користується, все одно вона приносить свої результати. Банерна чи медійна реклама, як бачимо, вона так показується на різних популярних сайтах в вигляді банерів. В принципі, реклама також налаштовується через Google Ads. І що зручно, що в принципі, так як я вже перерахував декілька видів рекламів і реклами, і всю цю рекламу можна налаштовувати через Google Ads. Так, наступний вид реклами – це тізерна реклама. Це такі, можливо, ви бачили блоки, рекламні блоки на різних сайтах. Ну, це така, я б сказав, трохи якби спам-реклама. Тому що дуже часто цією рекламою рекламують і всякі недостовірні такі товари, неперевірені, це можуть бути різні неперевірені ліки, але в цій рекламі ці товари виставляються як якась новинка, що, наприклад, що воно дуже ефективне, що там лікарі приховують, і, і тут робиться реклама, вставляється, наприклад, фото якогось, якщо це ліки, це може бути фото, наприклад, там доктора Комаровського, що він сказав, а всі інші лікарі приховують. Ну, це, в принципі, мені ця реклама не дуже подобається, але на такі деякі товари е, ця реклама все-таки є популярною. Тому, в принципі, ну, це все залежно від товарів, що ви продаєте, можна також розглядати цю рекламу. Її також можна налаштувати через рекламний кабінет Google Ads, хоча, хоча Google Ads, відповідно, контролює певні правила і вимоги. Якщо це така дійсно спам-реклама, то ви через Google Ads її не налаштуєте. Тоді потрібно налаштовувати через якісь інші вже сайти шукати.
Тобто, як я вже говорив, це, це тизерна, банерна реклама, медійна реклама і контекстна реклама. Все це можна налаштувати через рекламний кабінет Google Ads на сайті ads dot google dot com, або, ну, в принципі, це можна зробити навіть з мобільного додатку. Google Ads є дуже зручний мобільний додаток, і також це можна налаштовувати. По Google Ads по налаштуванню я робив окреме відео, я його десь тут вверху або в кінці розміщу, щоб хто саме хоче налаштовувати рекламу самостійно, щоб міг подивитися і налаштувати, попробувати. Взагалі налаштування відбувається досить просто, але якщо дійсно вам потрібно, щоб воно приносило якийсь результат, то бажано звертатися до спеціалістів. Тому що не, якщо неправильно налаштувати, можна просто злити кошти всі і ніяких не буде клієнтів. Один вид реклами є як партнерський маркетинг, де вже ви платите суто, коли вже здійснили покупку. Ну, є декілька таких сервісів, які надають цей партнерський маркетинг. По партнерському маркетингу я також робив відео, де показував, як можна налаштовувати також для рекламодавців і для людей, які надають рекламу, є певні сервіси, де можна як купити рекламу, так і продати цю рекламу. Е, так, ще один такий вид реклами — це є email-маркетинг, різні email-розсилки. Тут я також поділяю на такі два основних види цю рекламу. Ну, один основний, ця реклама, дехто вважає, що вона вже не ефективна, але вона в деяких випадках все ще ефективна, особливо для великих компаній, таких як, для прикладу, Планета Кіно, Розетка, Епіцентр, де ви реєструєтесь, ви реєструєтесь на свою електронну пошту. Як правило, ви ставите галочку, підписуєтесь на їхню розсилку. І вже коли потім ви щось купляєте або не купляєте, ці великі магазини присилають вам на електронну пошту різні рекламні повідомлення. Це можуть бути різні пропозиції, акції. І це, в принципі, так, я б сказав, досить ефективно. Ну, ці акції можуть бути так, як круглий рік вони можуть присилати, так і е, перед різними святами, перед Чорною п'ятницею. І все-таки це заманює клієнтів е, здійснювати покупки.
Але можна робити такий якби чорний емейл-маркетинг розсилки, тобто береться база електронних адрес і вже тоді робиться якась пропозиція, наприклад, які товари ви продаєте, чи послуги, береться, наприклад, там три тисячі чи чотири тисячі емейл адрес і робиться розсилка. Як цю розсилку робити, є певні також сервіси, сайти, через які можна зробити цю розсилку. Емейл адрес, ну, ці емейли також взяти не проблемно, є в інтернеті різні бази, можна самому їх пошукати і, в принципі, зробити цю розсилку. Хоча, в принципі, це таке як трошки спам вже реклама, порівняно з тим, що коли користувачі, коли у вас є інтернет-магазин, у вас є постійні клієнти, клієнти на вас підписуються, і ви тоді робите розсилку, це, в принципі, працює ефективніше. Так, хочу тепер узагальнити по інтернет-рекламі і зробити короткий висновок. Якщо ви надумали давати рекламу в інтернеті, або якщо ви вже даєте цю рекламу, бо вона неефективна, можливо, можливо, ви обрали не той вид реклами, в принципі, для більшості послуг і для більшості товарів підійде цих основних три види, яка я говор-, що я вже говорив. Це контекстна реклама Google Ads, це соціальні мережі, робота з блогерами або робота в рекламному кабінеті Ads Manager. Так, і ко-, і пошукове просування, СЕО просування, тобто це тоді треба створювати власний сайт і його просувати. В принципі, для більшості послуг і товарів ця, ця вся реклама, цих три основні види реклами буде, мало би бути ефективні, але, в принципі, потрібно пробувати і тоді вже аналізувати, дивитися, яка саме реклама більше приносить клієнтів, і на цій рекламі вже зосереджуватися. Якщо ви вже пробували якусь рекламу і вона не принесла результатів, то також потрібно аналізувати, дивитися, можливо, неправильно її налаштували, можливо, проблема була в компанії, яка робила налаштування цієї реклами, тобто все потрібно переглянути. Ну, так я вже коротко казав, для чого ефективне пошукове просування, СЕО просування, воно дуже ефективне для компаній, таких, які надають послуги, або це може бути, які компанії надають послуги також для бізнесу, бі ту бі, як ще називають.
Також це можуть бути різні товари, які люди, як правило, шукають по ключових словах. Контекстна реклама – це також, в принципі, реклама в Гуглі, але це з позначкою реклама, це, в принципі, порівняно з S E O-просуванням, вона має свої переваги, так як її швидко налаштовується. Але якщо на довгий період, то вона є, так би мовити, досить дорожчою, виходить чим S E O-просування. Ну і все-таки також має свої недоліки, так як деякі люди менше довіряють цій рекламі і все одно листають до традиційних результатів пошуку і вже там шукають, а не клікають по цій рекламі. Тобто є певна категорія людей, які не, не клікають все-таки по цій рекламі. Але якщо це реклама по якихось конкретних ключових словах, реклама конкретних товарів, то це все-таки ефективна реклама. Ну і так як я вже говорив, реклама в соціальних мережах – це цих три основних види реклами. Я вже більше десяти років займаюся інтернет-рекламою, створенням, просуванням сайтів, е- контекстною рекламою, тому, в принципі, в мене вже є досвід по всій цій рекламі. Е- тому кому щось цікавить, кого щось цікавить, е- в кого є якісь питання, хто сам пробує налаштовувати рекламу, щось не виходить, чи просто вас цікавить інформація, з якої реклами почати, якщо ви надаєте певні товари чи послуги. Пишіть, постараюся всім відповісти і допомогти. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на цей канал. Тут я роблю різні відео стосовно інтернет-реклами, стосовно заробітку в інтернеті, створення та просування сайтів. Так, про цю рекламу, що ми говорили сьогодні, це такі якби загальні види. По деякій рекламі я вже зняв окремі відео, по деякій рекламі ще буду знімати. Підписуйтесь на канал, як бачимо, тут я вже робив відео по O L X, робив відео, по налаштуванні Google Ads робив відео. Якщо все-таки ви хочете самі це налаштовувати, а не звертатися, для прикладу, до професіоналів. Відповідно, по S E O-просуванні також робив відео, тобто кому цікаво, можете переглянути. Також буду знімати інші відео про безкоштовну рекламу та інші види реклами, рекламу в соціальних мережах. Також планую серію відео по заробітку в інтернеті, тому підписуйтесь, кому цікаво.